Maxx Royal для кого? Звісно, для вишуканих гостей, звісно, для тих, хто цінує якість. Без перебільшення, це один з найкращих готелів не тільки Белека, а і, в принципі, Анталійського узбережжя.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Що змінилося в цьому готелі? Змінили меблі на мінус другому, на мінус першому поверхах. Давайте я вам ще розкажу, в принципі, як знаходиться сам готель по собі і як в ньому орієнтуватися. Це основна будівля і окремо є вілли, так, щоб ви не плутались. Всі категорії інші номерів, починаючи від сьюта, знаходяться в будівлі і до інших сьютів. Все, окрім віл, це основна будівля. Далі тут три етажі. Нульовий – це ресепшн, куди ви приїхали. На мінус першому інфраструктура, магазини, а-ла-карт ресторани. Майже все, що є безкоштовним, якщо ви стоїте на ресепшн, вам наліво. Інші facilities ідуть направо, вони вже за доплату. Так.
Ну що, давайте подивимось категорію номеру, яка називається Suite, з видом на море. Відразу хочу сказати, що це достатньо простора кімната, максимальне тут розміщення троє дорослих плюс дитина і плюс інфант. Як бачите, тут місце дозволяє, прям зразу хочеться вибігти на терасу. Де відкрити?
Да.
Так. Тут відкрите. Хочу, до речі, відразу сказати, що тераса теж дуже велика, ось такими качалками, але море видно, але майте на увазі, якщо ви на нижніх номерах, як зараз, наприклад, він перший, то море у вас буде видно, але не так сильно, як з інших етажів. Можу сказати, що ось так поділені номери, в принципі, все одно приватність є, але якщо хтось сидить на терасі, іншого ви почути можете.
Так, давайте я ще покажу вам, що є на території номеру. Є кавоварка. Ось так виглядає міні-бар. Він поповнюється, звісно, кожен день. Ще вино. І ось такий окремий для кави ящичок. Обов'язково є гардеробна і сквозний ось такий санвузол. Теж завжди йде з ванною джакузі. Звісно, є халати.
Душ. Ну і давай дивитись, що тут є. Я думаю, тут є абсолютно все, що вам може бути потрібне, від пилочки до гоління, окремо дитячий набір. Фішка Maxx Royal ще ось в таких елементах, нюансах, а тобто ви можете обрати, як ви хочете, щоб пахло в вашій кімнаті. Є 4 аромати. Якщо ви обираєте один з них, треба поставити або на серединку, або просто покласти наверх коробочки, і цей запах вас буде радувати цілий ваш відпочинок.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Також тут знаходиться спа-центр, на мінус другому знаходиться ресторан, бари, інші цікаві локації. Зараз ми подивимося, що тут є ще. Шоколадниця, я б сказала так, найсолодкіше місце, яке може бути в готелі. Вона працює з 9 години і до пізнього вечора. Ось така краса тут подається. Є багато а-ля карт ресторанів, є за доплату, є безкоштовні. Наприклад, японський ви можете відвідати за 20 євро, вельнес так само за 20 євро з людини. Інші запитуйте, що входить, що не входить, тому що харчування тут дійсно на високому рівні і однозначно а-ля карти тестити треба. Що ми будемо їсти на обід, я зніму вам трішки пізніше. Є wellness-ресторан. Зараз тут трішки зачинено, але хочу вам його показати. Все, що стосується вегетаріанського харчування, безглютеїнового, тобто все health food. Японський ресторан коштує 20 євро з людини. Ось є звичайні столики, є частина теппаньякі, тренажерний зал, спа. Боже, як я обожнюю такі запахи. <laughs> Вони не просто пахнуть спа, вони пахнуть дорого, смачно і не хочеться звідси виходити. Критий басейн з підігрівом, звісно, вітамін-бар. 4 доріжки. Боулінг безкоштовний. Є лазертаг. Кондитерська лемеланж. Зніму вам, які смаколики тут є. Дуже великий вибір макарун, морозиво, місцеві солодощі.
Бар, який працює 24/7. Це зал, який використовується для зимової анімації, точніше в зимовий період. Що хотіла додати, готель працює всі 12 місяців. Є різниця зимова чи літня концепція. Наприклад, на зимову концепцію анімація вже не на дворі, вона проходить всередині клубі. Сумки літні вас забирають, на зиму вам не дають. Влітку в основному відпочивають тут ринок СНГ. Росіян теж багато, але українців, білорусів, узбеків, казахів теж достатньо. А ось на зиму сюди приїздять в основному європейці, а тобто ті люди, які люблять пограти в гольф, тому що гольф-поля також є. Ще змінилася історія, забрали мальдівські вілочки, які знаходились на території басейну. Трохи розширили, я так розумію, рекреаційну зону. Це виглядає ось так. Ну і ходімо дивитись далі. Ну і хочу вам розповісти про ось таку фішечку готелю. Наприклад, якщо ви хочете відвідати а-ля карт ресторан, три а-ля карт ресторани знаходяться в одному місці. А Марсія – це з морепродуктами, далі турецький, далі італійський. Тут же знаходиться сцена, де анімація. Тобто, якщо ви будете вечеряти в цих ресторанах, перший плюс – це те, що ви можете і вечеряти, і дивитись. І інша фішка в тому, що, наприклад, якщо ви захотіли в ресторан з морепродуктами або в італійський, і місць немає, ви можете сісти в іншому ресторані, але замовити меню, яке ви хочете, одне з трьох. Як по мені, дуже класна концепція, тож приємного насолоджуйтесь. Дитячий басейн. Так, Танжеріно Біч – це місце, яке працює до другої ночі. Тобто, коли закінчується вся анімація на сцені, всі переходять тусити сюди. На літню концепцію це працює, на зимову ні. Виглядає це ось так.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I
Так, є кабани. Ті, що на пірсі в сезон 500 євро, зараз 350, ті, що знаходяться не на пірсі, 250. В сервіс в кабанах входить обслуговування з любого абсолютно ресторану, який є на території готелю, і в подарунок іде пляшечка майот. Бар після реновації розширили, ось так виглядає.
Lights take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
З власного виробництва. Добавили ще на цій зоні сендвічі.
Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street
Басейн плюс 16. Кабани, якщо у вас вілла, то ті кабани, які вам надаються і входять у вартість. Зона спорту. Басейн з морською водою та підігрівом. Є біля басейну ось така зона з пісочком. Карта готелю, міні-клуб. Ось тут частина віл, вона йде за основною будівлею. І там же знаходиться аквапарк.
So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore.
So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
Діноленд всередині біг з препятствиями, як то кажуть.
Тут и взрослые, и дети, в принципе, могут проходить.
Чудовий. Як для дорослих, точніше, як для дітей, так і для дорослих. Це який чудовий час роботи міні-клубу. Так, оця зона для діток до 2, до 3 років. Максимум 4 дитини може гратись. Значить, номери Терас Family знаходяться ось так окремо. Вони не основна будівля. <clears throat> І ось така в них є приватна територія, знаходяться зовсім поряд з дитячим клубом. Так, аквапарк. 11 горок. І так, розповім вам про Family Block і взагалі про цю частину, тому що завжди я знімала тільки основну будівлю, сюди не водили, як то кажуть, завжди немає часу. Тож хочу розповісти, це аквапарк, тут 11 горок. Поряд знаходиться міні-клуб і ще поряд це все з Family блоком. Там є Family Terrace, Family джакузі, звичайні джакузі з балконами. Тобто, якщо ви розміщуєтесь двоє, 2 плюс 2 чи ще якийсь інший склад сім'ї в Family блоці, вам тут. Із мінусів Family блоку. Далі до моря, це перше. Друге, тут нема ніякого снек-бару чи ресторану, якогось індивідуального обслуговування, на жаль, нема. Тож просто знайте, що якщо ви тут живете, все харчування буде відбуватися там. Тут є лише бар біля самого блоку Family і, звісно, бар на території аквапарку. Поряд, як ви вже бачили, знаходиться Діно-парк. Цікаво як дорослим, так і дітям. Підвісні ці всі лазілки, біг з препятствиями, як то кажуть, вам туди. Ну і, в принципі, загрузка зараз в готелі достатньо висока. Людей чомусь в аквапарку небагато. До речі, підогрівається, ні?
Ага, не підогрівається, <laughs> але басейни досі теплі, до речі. Але просто знайте, якщо ви тут лишаєтесь на зимовий концепт, аквапарк без підігріву.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
В двох словах, для кого сімейний відпочинок, ті, хто грає в гольф, ну і ті, хто любить найкраще. Для діток від ванночок, колясок, горшків все є. Дитяче харчування є. На рахунок all-inclusive, в принципі, тут ультра. Звісно, найкращі напої входять у вартість. Декілька барів, які працюють 24/7. Лобі-бар точно. На території основна будівля, яку ви звикли бачити у відео та на фото. І є окремий блок Family, є 19 віл. Вілли на будь-який смак. Там є приватний басейн, є свій батлер, є два асистента. Обов'язково хочу сказати, що басейни в віллах без підігріву. Про блок Family я вже, в принципі, все розповіла вам. Зручність для тих, хто любить аквапарк, Діноленд і кому не обов'язково проводити час на пляжі. Пляж піщаний, купатися зручно. Якщо ви любите цю мережу готелів, просто пишіть, дзвоніть, Viber, Telegram, телефон, WhatsApp, все до вашого доступу. Я і моя команда до ваших послуг. Забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з міста, в якому ви знаходитесь. Ну і не забувайте підписуватись, натискати дзвоник, щоб бути в курсі актуальних оглядів.